Міністр юстиції України Павло Петренко під час візиту на Прикарпаття визнав, що найбільша проблема в органах юстиції – це побутова корупція. Будь-які реформи в сфері юстиції неможливі без її подолання. Також Петренко наголосив на тому, що не потрібно сприймати децентралізацію як невдалу реформу.
Я б не хотів, щоб слово децентралізація так само негативно сприймалося українцям, як слово реформи. Тому децентралізація – це е, не просто якийсь лозунг. Е, децентралізація повинна бути реальною дією, реальною зміною. Децентралізація – це передача повноважень місцевим органам влади разом з відповідальністю.
Зачепив міністр й тему люстрації. Аби уникнути безладу та задля ретельної перевірки, каже, люструють у декілька етапів. Перші проходять перевірку найвищі посадовці, а вже з весни дійде черга й до обласних чиновників.
Люстрація проходить етапами. Спочатку відбувається перевірка найвищого державного апарату, яка закінчиться до кінця березня. Починаючи з квітня, ми переходимо на обласний рівень. І тут у вас будуть всі можливості для того, щоб прийняти активну участь в перевірці чиновників обласного рівня.
Також Павло Петренко розповів про те, які зміни відбудуться у сфері юстиції. Загалом, за словами міністра, вони будуть спрямовані на оптимізацію структури юстиції, покращення якості роботи працівників в органах правосуддя, а також створення електронних систем реєстрації документів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.